Всім привіт! Завчасно вибачаю за мій голос, але, на жаль, я ще хворію, тому от маємо те, що маємо. Вирішила спробувати озвучувати, так, ще на зло <laughs> вибило запис три тапка моїх. Ось якраз тільки що я турнірила, і на оцьому противнику в мене вибило. Тут я змогла лише винести квасіра. Ну, така моцна оборона була, нічого в мене там з ними не вийшло. З приводу моєї команди, вони щось там тримають. Перший день було в Б, зараз в А. Як на мене, це дуже добре. У мене лишається 40 хвилин і два тапка. Давайте тоді турнірити далі. Блін, три квасіри цих Каріла. Жесть. Що з вами робити? Ким сюди йти? Три Каріла, жесть. Я тільки що програла, мені повинні <laughs> були дати оборони легенькі. Блін. Я навіть уявлення не маю, ким же сюди. Ну, Дон брати нема сенсу, тому що ману зрізати не буде мультяшкам. Цю хіба взяти. Лебідь. А він там дужче по кому б'є? По червоним. Угу, ясно, червоних брати не можна. Ой, добре, погнали так же само фіолетами. Хоча, можна, треба було взяти жовте моно. Та пізно я про це подумала. Що тут такого цікавого зробити? Щоб хоча б не в нуль відтурнірити. Трійка фіолета і трійка жовтих, так. Угу. Ну, все одно слабо.
Ну, нехай зробимо шикарне комбо. О, нічого цікавого. Просто по тайрому 800 прилетіло. У мене шансів навіть немає. Це жесть. Ух ти, в нас буде не нуль. Ну, це жесть. Не знаю я. У мене нікого нема зламаних, щоб отак прям дуже. Загони не качані, все <laughs> емками, тройки в мене не качані на 25. Це одного квасіра добили. Зараз цей буде бити. Це не мої противники. Ухилянь у мене більш немає, так що тут думала, мій пеньок хоча б зарядиться. Ну, така сенс, як його взяли, просто вбили. Ну, я не знаю, ну так обідно, ну я ж програла, ну дайте мені легше. Ні. <laughs> Дали мощно. Так, повинен вбити. А, там ще той буде бити. Все. 800 вгатив по зрізаній броні. Класна оборона, нічого не скажу, а я своїми тройками взагалі не займаюся. От взагалі. Треба брати, бачу, треба брати і качати. Тут, мабуть, людина подумала, що треба ставити жовтих, тому що фіолетових немає. Чому троє жовтих в центрі, не знаю. Ну, але я сподіваюся, що це для мене в плюс. Ой, сьогодні щось день заливний йде. Угу. Ну, нехай так. Ну, це добре, що хоча б того винесли. Це лікує, так що він мені, в принципі, нічого не шкодить. Цього заряджати, звичайно, не хотілося би, ну, вже як є. Трійка фіолетом, ми його не винесемо, але в мене буде хоча б тоді трійка жовтих в пустоту. Ух ти, пеньок зарядився. Вистачить моїм? Вистачило.
Так, фіолетові зарядились, може ту Бетті гризти. Доб'єм її вже. Так, Вакас, що ти мені розкажеш? Міньйони не догризуть тебе, правда? Так, а ну, Акіла мощно б'є. 89. <laughs> Так, ладно, сьогодні вийшло зробити всього-навсього 3 шота. Трохи в мене заливний турнір, топ-10, в рейтингу я дуже далеко. Ну, хоча б для мене плюс в тому, що я можу вже хоча б розмовляти. <laughs> Все, всім вдалого камню, всім пока-пока.